Привезли на продаж класну Сантафешку. Це вже у нас четверте покоління T M, дві тисячі вісімнадцятий рік, два і два дизель, машина передній привід, вся в рідній фарбі, оригінальний пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, безключовий доступ, шкіряний салон, він-код, хто хоче перевірити, системи безпеки, утримання в полосі, мертві зони, має електропривід багажника, великий монітор з камерою заднього огляду, двосторонній клімат, підігрів і вентиляції, кнопочка запуску, дистронік, електронний ручник, також має підігрів заднього дивану, великий багажник, машинка по розмірах більша, ніж третє покоління. Ціна автомобіля двадцять сім тисяч доларів. Машина в Києві і готова до продажу. Кому цікаво, звертайтесь.